Спортивна статура та накачані м'язи. Люди такої зовнішності вже давно стали відомими в народі як тітушки. Дуже часто саме таких молодих людей використовують для вчинення провокацій. Нині їх можна побачити в Києві, а в ніч на 21 січня активісти автомайдану влаштували на них справжнє сафарі, коли спортивні молодики почали масово сходитись до центру столиці. За чутками, їх привозять з інших міст для побиття активістів майдану та їх машин. Журналісти запитали в авторитетної в житомирському боксі людини, чи їздять наші спортсмени до Києва.
У нас с нашего города, я даже с области не слышал об этом. И думаю, что это неправильно. Невозможно возить. Во-первых, спортсмены должны заниматься своим делом, они никак не должны участвовать в политических действиях. Свою силу должны использовать только на ринге, на татами, на борцовском ковре. И если пловцы, то не в бассейне. Я думаю, что наши спортсмены, не думаю, я знаю, в уличных драках не участвуют.
Втім, Володимир Кальманович зауважив, якщо гроші в столиці і платять, то можна підзаробити, та ні в якому випадку не вдаватися до радикальних дій.
Я думаю, что это неправильно. Хотя поехать на Майдан, и если там дают какие-то деньги, не участвовать никаких репрессионных, или в обратную, или в ту, или в другую сторону, то, конечно, можно поехать заработать каких-то денег, это если их дают. А так нет, наших с города и с области я не слышал, и думаю, что наши никто туда не поедет.